Мені не спадає на думку щось більш руйнівне, аніж війна у В'єтнамі.
В'єтнамська війна – це поворотний момент в історії Сполучених Штатів.
В'єтнам неначе пекло. Поля смерті, битва за пагорб Гамбургер, Хешані, масове вбивство в Мілай, військовополонені, В'єтконг. У В'єтнамі відбувалося все.
Історія Сполучених Штатів у В'єтнамі – це історія неосвіченості, пихатості та зарозумілості.
Усе обернулося на жах. Але я не думаю, що задум був злісним.
Ми дізналися, наскільки великою була прірва між тим, що президенти говорили та в що вони вірили. Ми могли забути про це 3 роки тому.
Я думаю, вони були щирими у своїх вчинках. Проблема в тому, що вони не знали, що коїли.
Наша операція називалася «Знайди та знищ». Ти полюєш на людей та вбиваєш їх.
Ви відпускаєте гачок і не можете повернути кулю назад. Це змінює вас.
Вбиваєте ви чи вас?
Їм довелось жити з нічним жахіттям.
Але я вже був геть іншим.
Ці спогади залишаться зі мною назавжди.
Вона неабияк вплинула на подальше життя в'єтнамського народу. Маю визнати, що вперше вистріливши та вбивши американця, я відчула задоволення.
Лють була гострою, сильною, пекучою, пекучою, дуже.
В'єтнамська війна телевізійна.
Шокуючі фото з місця подій стали поворотним моментом для свідомості американців.
Одна з головних ролей преси – змусити владу бути підзвітною.
Ми усвідомили, що наші герої були брехунами.
Проблеми сучасного світу здебільшого пов'язані з в'єтнамською епохою. Наша віра в себе, як в останню надію світу, похитнулася.
Ми гралися у богів.
Думаю, ми визнали, що втратили наш моральний компас, і ми не оговталися. Але ми не повинні забувати про В'єтнам. Він з нами і сьогодні.